Ну, вот это мой дом со стороны огорода. Тело вот сюда, тут рядышком, с этой стороны была волна.
Переселенка з Лисичанська Надія показує зруйнований внаслідок обстрілу росіян будинок. Сталося це шістнадцятого квітня дві тисячі двадцять другого року. Каже, евакуювалася за декілька днів до повної окупації міста.
Окна, двери, стенки, крыша. Сложилась пристройка. Я была внутри. Спасибо пожарной части. Я через забор живу с ними. Они прибежали первыми, нашли меня. Ну, я так не сильно пострадала, просто у меня был шок. Я уже приехала сюда, и э, моя невестка помогла мне в Дие зарегистрироваться и подать документы, фотографии и так далее.
Переселенка з Бахмута Оксана евакуювалась з міста з двома дітьми в липні минулоріч. Каже, в Дію заяву про пошкоджене, зруйноване житло поки що не подавала.
Третья часть города уже была как бы почти Жили мы там в подвале, прожили, наверное, десять дней, а до этого две недели, два месяца мы жили в коридоре между двух стен. Сейчас, на данный момент, я вообще не знаю, что там вообще с домом моим. Хотелось бы подать, конечно, на какую-то помощь по поводу руин. Я не знаю, не вижу ни фотографий, ничего вообще я не вижу в сети. Ну, хотя, если открыть а, все новости, все фотографии, то, что в общем плане показывают Бахмут, там нету ничего живого просто. Там все полностью разрушено. Поэтому как это сделать, как подать, я не представляю.
Цьогоріч, десятого травня, стартувала програма «єВідновлення», в рамках якої люди, чиї домівки постраждали внаслідок бойових дій, мають право отримати до двохсот тисяч гривень компенсації на ремонт.
Ця програма розрахована на компенсацію а, людям за пошкоджені житлові приміщення. Це або приватні житлові будинки, або багатоквартирні житлові будинки, які мають незначні пошкодження. Люди можуть подати заявку через застосунок «Дія» для того, щоб отримати компенсацію на проведення відновлювальних робіт.
Зареєструватись у програмі мають право усі громадяни, чиї домівки отримали пошкодження внаслідок бойових дій. Однак гроші отримати ви не зможете, якщо ваша домівка знаходиться на тимчасово окупованій території, бо комісія органу місцевого самоврядування не зможе оглянути будинок і видати акт.
Для того, щоб зафіксувати існуючий стан. А на підставі того, що вони побачать, вони роблять відповідний акт і заповнюють так званий а, чек-лист, який є додатком до постанови, в якому зазначено а, узагальнені а, а, моменти, які можуть бути пошкоджені. І вже зрозуміло в цьому чек-листі, який затверджений постановою Кабінету міністрів, скільки вартує відновлення одного квадратного метру. А, для чого це було зроблено? Для того, щоб Підходи були однакові.
Комісія оглядає ваше житло, заповнює акт та чек-лист. Про це ви отримаєте сповіщення у додатку «Дія». Після цього гроші на ремонт вашої оселі будуть зараховані на карту «єВідновлення», яку ви заздалегідь відкриєте в одному з банків учасників програми. Гроші з цього рахунку зняти буде неможливо.
Їх можна буде використати за двома напрямками. Або можете придбати будівельні матеріали для відновлення свого будинку, або ви можете наняти підрядну організацію і офіційно їй з рахунку розрахуватися за проведені роботи. А грошей на руки не може бути зняти, і це, ну, основне, що є цією програмою. І орган місцевого самоврядування за результатами виконання вами робіт також буде дивитися, щоб саме ті будівельні матеріали пішли на відновлення вашого будинку.
Якщо ваша домівка отримала значні пошкодження внаслідок бойових дій і ремонт вимагає залучення більшої суми грошей, ніж пропонує програма «єВідновлення», то реєструватись зараз у програмі не треба, пояснює Наталя Козловська.
Ми ж не знаємо, в якому стані. Що стосується незначних пошкоджень, так, ці люди мають право участі в програмі. Але ми повинні розуміти, що зараз ми говоримо про проект, який дозволяє покрити а, витрати в обсязі двохсот тисяч. Якщо ви розумієте, що у вас витрати більше, ніж ця сума, це буде наступний наш етап в реалізації закону, який буде мати трохи інші підходи щодо того, як люди будуть отримувати компенсацію, тому що це не за, це не буде грошима на картку, це буде інший зовсім підхід. Не потрібно подавати заявку, якщо за, саме на отримання компенсації по єВідновленню, якщо у вас обсяг пошкоджень більший, тому що а, ви не зможете скористатися і, ну, іншою програмою, а вона буде відповідно до закону, якщо ви всі знаєте. А, ми зараз в процесі розробки складової, яка дозволить а, а, саме а, компенсувати виконання робіт, які більше, ніж двісті тисяч.
За даними Міністерства розвитку громад, територій та інфраструктури, станом на вісімнадцяте травня заяв на участь у програмі «єВідновлення» надійшло понад одинадцять тисяч, з них сімсот вісімдесят одна з Донецької області. Владислав Окулов, Олександр Буряк, Юлія Слабінська, Суспільне новини, Донбас.